Двоє сидять за столиком у кафе, кава холоне, вони мовчать, уникаючи поглядів одне одного. Це мовчання не затишне і не тепле, воно порожнє. У ньому чутно тріщини, по яких розходяться їхні світи. Як зрозуміти, що кохання вже перетворилось на відлік до кінця, що момент, коли серця розійдуться, уже закладений у самих підвалинах стосунків? Не всі розриви несподівані, деякі прописані ще з першої зустрічі. Можливо, це прозвучить лячно, але якщо придивитись, майже кожні приречені стосунки подають сигнали про свій крихкий фундамент. Сьогодні ми поговоримо про ці ознаки, про те, що часто лишається непоміченим на початку, але неминуче веде до кінця. Без моралізаторства, лише відверта розмова про те, як любов вмирає і чи можна цьому запобігти. Це канал Прокрустове Ложе, мене звати Роман, і сьогодні я хочу проговорити одну важливу річ. Через умови, в яких ми зараз живемо, кожен так чи інакше відчував на собі тяжкий тягар психологічних проблем, тривог, депресій, апатії чи румінації, або ж просто не знав, як жити далі та куди йти. Саме тому я хочу порекомендувати вам сервіс Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут ви зможете не просто знайти свого ідеального психолога, але й за промокодом «lozhe» отримати знижку в десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Посилання на платформу ви можете знайти в описі та закріпленому коментарі. Також там на вас чекає посилання на нашу телеграм-спільноту і мій інстаграм для тих, кому цікаво дізнатись більше про мене як людину. І ще хочу нагадати, що всі кошти від спонсорських підписок тут на YouTube та на Монобазі я передаю на потреби інтернату «Мій особливий друг», де одна людина власними силами рятує життя понад вісімдесяти собак-інвалідів, вивезених з зон бойових дій. Посилання на інтернат та банку з актуальним збором ви також знайдете в описі. Стати ж спонсором можна всього за двадцять п'ять гривень на місяць. Ну і як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Перше запитання. Чому ми взагалі вплутуємось в стосунки, які з самого початку приречені? Чому обираємо людей, які нам не підходять, навіть коли всі дзвіночки тривоги дзеленчать? Психологи кажуть, що коріння часто тягнеться з дитинства. Те, як нас любили або не любили, Перші важливі для нас люди формує наш так званий стиль прив'язаності, своєрідний сценарій, за яким ми потім будуємо близькі стосунки. Якщо в дитинстві любов була непередбачуваною або умовною, у дорослому житті нас може тягнути до партнерів, з якими теж неспокійно. Якщо нас ігнорували, ми несвідомо шукаємо того, хто буде емоційно відстороненим. Знайома біль здається безпечнішою за невідомість. Це парадокс, нас притягує знайоме, навіть якщо це знайоме джерело страждань. Простий приклад. Дівчина, яка виросла з холодним, відстороненим батьком, присягається собі ніколи не мати такого чоловіка. А в результаті закохується саме в такого. Він може бути чарівним, успішним, але емоційно недоступним. І вона знову відчуває ту саму біль непоміченої дитини. Підсвідомо повторюється старий сценарій, щоб переграти його і нарешті заслужити любов. Але життя не психотерапевтична драма. Часто цей сценарій приречений завершитися так само, як і перший акт. Наукові дослідження підтверджують, наш стиль прив'язаності впливає на якість і тривалість стосунків. Безпечний або так званий надійний стиль – запорука більш здорових союзів, тоді як тривожний або уникаючий стиль пов'язані з хронічними невдоволенням і конфліктами. Мета-аналіз дві тисячі дев'ятнадцятого року показав, що люди з нездоровою, невпевненою прив'язаністю загалом менш задоволені у шлюбі. Тобто внутрішня тривога або страх близькості буквально підточують стосунки зсередини. Емоційний якір тут – історії, які ми всі бачили. Подруга, яка раз по раз обирає поганих хлопців, хоча вони роблять її нещасливою. Чоловік, що одружується на черговій фатальній жінці, яка ним нехтує, точнісінько, як колись холодна матір. Для багатьох це знайомі сюжети, це не містика і не карма, а психологія прив'язаності. Ми намагаємося відтворити знайомі емоції, навіть руйнівні, бо не знаємо іншого способу бути коханими. На жаль, такий вибір партнера часто закладає міну уповільненої дії під стосунки ще з самого їх початку. Хтось може заперечити, ну всі ж ми не ідеальні, хіба можна з першої зустрічі зрозуміти стиль прив'язаності? Може, достатньо кохання і все буде гаразд? Так.
Кохання – величезна сила, але закони психології не скасовує. Якщо людина не вміє будувати близькість через власні страхи або травми, один лише ваш запал це не змінить. Потрібна робота над собою, бажано спільна. Зверніть увагу на початок історії, як потенційний партнер говорить про своїх колишніх, чи вміє вибачатися, чи слухає вас взагалі. Перші місяці знайомства – це інтерв'ю на найважливішу посаду у вашому житті. І іноді ще тоді видно, що претендент, на жаль, не пройшов відбору. Емоційна байдужість – тихий вбивця любові. Кажуть, протилежністю кохання є не ненависть, а байдужість. У стосунках це особливо помітно. Гарячі сварки, сльози, крики – це ще не кінець. Кінець – це коли вже все одно. Коли двом більше нічого ділити, ні радощів, ні мрій, ні планів. Лишається тільки порожнеча спільних буднів. Пригадайте будь-яку пару, про яку ви дізнались, що вони розлучаються, і здивувались. Як? Вони ж ніколи не сварились. От саме це і тривожно. Відсутність конфліктів сама по собі не ознака здоров'я. Іноді це ознака того, що емоційний зв'язок вже помер, і сваритися просто немає сенсу. Вони живуть під одним дахом, але як сусіди. Розмови тільки про побут, кожен сам по собі у своїх гаджетах або у своїх думках. Тиша за вечерею, потім тиша в спальні, потім два різні життя. Психолог Джон Готман описав навіть цілий сценарій розпаду – каскад відділення та ізоляції. Спочатку пари все бачать у негативному світлі, навіть дрібниці дратують. Потім приходять чотири вершники апокаліпсису. Про них ми ще детальніше поговоримо пізніше. Далі фізіологічне виснаження від постійного стресу і стіна. Емоційне відключення. Люди наче вимикають одне одного зі своїх сердець, щоб більше не було боляче. В результаті живуть наче паралельні життя, практично не перетинаючись емоційно. Це і є байдужість, пустеля, де вже не проросте нічого і ніколи. У фільмах конфлікти виглядають драматичніше, ніж холодна дистанція, але саме дистанція – гірший знак. Якщо партнерам уже все одно, шансів дуже і дуже мало. Гнів все ще означає, що мені не байдуже, що ти щось значиш і можеш боляче вразити. Апатія означає, що почуттів майже не лишилось.
Мовчання може бути затишним лише коли за ним стоїть розуміння. Порожнє мовчання – знак, що розуміння зникло. Приклад із життя. Шлюби з розрахунку. Люди одружуються не через велике кохання, а бо так треба. Вік, статус, гроші та таке інше, можливо, тиск сім'ї. Спочатку все непогано, все логічно, але минає час, і два життя стають дедалі чужішими. Ні бурхливих скандалів, ні драм, просто відсутність близькості. Кожен шукає розради в своєму роботі, хобі, може навіть на стороні. Врешті такі шлюби або тихо розпадаються, або тягнуться як союз двох самотностей під одним дахом. Емоційна порожнеча бере своє, як не крути. Без любові жити неможливо, навіть якщо зовні все є. Цікаво, що сучасні опитування підтверджують, люди розлучаються далеко не через побут або фінанси. На першому місці втрата любові та інтимності, на другому – проблеми в спілкуванні і на третьому – втрата довіри та поваги. В одному масштабному дослідженні майже дві з половиною тисячі розлучених називали відсутність любові головною причиною розірвання шлюбу. І це тенденція по абсолютно всьому світу. Емоційні та психологічні аспекти стали вирішальними для шлюбів сучасності. Іншими словами, люди все менш готові терпіти союз без душевної близькості. І тут можна знову заперечити, а хіба не нормально, що пристрасть з часом згасає? Може, це просто етап прожити без метеликів у животі? Звичайно, шалена пристрасть перших місяців проходить, і це нормально. Але є велика різниця між спокійною любов'ю і байдужістю. Спокійна любов – це коли вам добре мовчати разом, бо ви відчуваєте зв'язок. Байдужість – це коли мовчати легше, ніж говорити, бо спільних тем більше нема. Якщо ви помітили, що волієте провести вечір окремо, аби тільки не витрачати сили на розмову з партнером, це тривожний знак. Відстань, що вимірюється не кілометрами, а стінами між серцями, нікуди не зникне сама собою. Її треба або долати з двох сторін, або чесно визнати проблему. Давайте зафіксуємо, що байдужість ще гірша, ніж сварки. Але сварки теж бувають такі, що пророкують кінець. Далі про ті самі чотири точні ознаки вершники, які ведуть стосунки до апокаліпсису. Цей образ вигадав все той же Джон Готман, дослідник, який понад сорок років вивчав пари та намагався зрозуміти, чому деякі шлюби процвітають, а інші розвалюються. Він виділив чотири моделі поведінки, які особливо токсичні, назвав їх чотирма вершниками апокаліпсису.
Бо поява всіх чотирьох у стосунках майже гарантує швидкий кінець. Давайте ж їх перелічимо. Перший – критика. Ні, не конструктивна претензія типу «мені прикро, що ти забув купити молоко», а тотальна критика особистості. Ти мене ніколи не слухаєш, тебе нічого не хвилює, ти егоїст. Постійна критика підточує відчуття цінності у партнера, це наче жити перед дзеркалом, яке показує тільки твої недоліки. Рано чи пізно людина або озлобиться у відповідь, або згасне. Другий – оборонність або захисна позиція. Це реакція на критику. Замість вислухати і спробувати зрозуміти, ти одразу виправдовуєшся або зустрічаєш нападом на напад. Я забув про молоко, бо ти мені мозок винесла своїми списками. Оборонність не дає вирішити конфлікт, навпаки, розкручує спіраль. Виникає відчуття, до партнера не достукатися. Кожен окопався і стріляє. Третій – зневага або презирство. Ось він, вершник чума на білому коні, найнебезпечніший. Зневага – це суміш роздратування та відчуття переваги над партнером. Коли один дивиться на іншого згори вниз, ніби той нікчема. В словах проскакує сарказм або глузування. І як тільки мені живеться з таким невдахою, як ти, або й невербально, характерне закочування очей, презирливі усмішки. Зневага вбиває повагу, основу будь-якої любові. Не дивно, що дослідження показало, серед вершників саме презирство найточніше прогнозує розлучення. Це наче кислота, що роз'їдає все хороше між двома людьми. Ну і четвертий – стіна мовчання або ж ігнорування. Це, по суті, втеча. Коли конфлікт досягає піку, один із партнерів просто вимикається, замовкає, виходить з кімнати, ховається за газетою чи телефоном. Зовні виглядає спокійно, але насправді за цією стіною образа, страх або відчай. Мовчун ніби каже: «Мене тут нема, я не збираюсь це вирішувати». Для іншого це б'є боляче, його ігнорують, його слова повисають в порожнечі. Стоунволінг, як це називають в англомовній практиці, часто приходить, коли попередні вершники вже погосподарювали досхочу. Це фінальна стадія руйнівної комунікації, відмова взаємодіяти взагалі. Готман побачив, що пари, де ці чотири стилі спілкування стали нормою, практично приречені. Він навіть навчився передбачати розлучення з неймовірною точністю. Уявіть, запрошує молодят до лабораторії, дає їм тему для розмови, наприклад, фінанси або родичі, і через п'ятнадцять хвилин спостерігає їх та записує.
Потім по міміці, словам, інтонаціям фіксує прояви вершників. Якщо бачить багато презирства, критики, тощо пророкує, що за п'ять років ці двоє розійдуться. І він мав рацію у понад дев'яноста відсотках випадків. Страшно подумати, долю сім'ї вирішують якісь п'ятнадцять хвилин на кухні, і уважне око психолога вже може побачити фінал. Чому ж ці чотири моделі настільки руйнівні? Тому що вони вбивають фундаментальні речі – повагу, безпеку та довіру. Критика руйнує відчуття прийняття, оборонність відповідальності, зневага саму повагу і любов, ігнорування надію на діалог. Коли цього всього немає, стосунки перетворюються на мінне поле взаємних образ. Ніхто не витримає довго жити в стані війни. І тут є науковий факт. Презирство не лише прогнозує розлучення, а й впливає на здоров'я. Готман жартома назвав його сірчаною кислотою для любові. І навіть більше, у дослідженнях пари, що перебували у стані постійної зневаги, мали слабший імунітет, а саме частіше хворіли на застуди та грип. Ось наскільки токсична атмосфера у сім'ї б'є буквально по всьому. Тепер я хочу зробити глибокий вдих та видих. Бо є і позитивна новина: існують антидоти до кожного вершника. Замість критики – м'яка конкретна скарга, замість оборонності – вміння приймати частку провини, замість зневаги – повага і вдячність, замість мовчазної стіни – тайм-аут і щире повернення до розмови. Пари, які навчилися користуватися цими антидотами, мають шанс вибратися з піке. Але якщо нічого не міняти, прогноз, на жаль, невтішний. Ви можете сказати, сварки бувають у всіх. Ми теж кричимо один на одного і нічого, миримося. Це що означає, що ми приречені? Самі по собі конфлікти – це нормально. Питання, як ви конфліктуєте. Є різниця між здоровою суперечкою і цими токсичними патернами. Здорові пари теж зляться, але без приниження і тотальних ярликів. Вони, умовно кажучи, кричать: «Мене злить, що ти витратив зайві гроші», а не «ти безвідповідальний марнотрат». Після сварки вони вибачаються, слухають один одного. Головний індикатор – повага зберігається навіть у гніві. Якщо ж у ваших сварках звучить презирство, образи і є емоційне відключення, варто бити на сполох. Пам'ятайте про правило п'ять до одного.
Готман з'ясував, що щасливі пари підтримують приблизно п'ять позитивних взаємодій на кожну негативну. Тобто можна іноді і гримнути, але потім має бути як мінімум п'ять актів примирення, турботи або тепла. Якщо ж у вас негативу стільки ж, скільки тепла, або, боронь Боже, більше, ваші відносини під загрозою. Ми розглянули конфлікти і байдужість, але є ще і приховані причини розривів, внутрішні ілюзії та дисбаланс у парі. Є ще один сценарій приреченого кохання – стосунки, побудовані на ілюзії, що партнер допрацюється під нашими дбайливими руками. Ця ілюзія має різні обличчя, іноді це комплекс рятівника, коли людина відчуває свою місію в тому, щоб витягнути коханого з прірви, зцілити його душевні рани, виправити всі його проблеми. Звучить благородно, але насправді за цим часто ховається потреба почуватися потрібним і контролювати ситуацію. Такий рятівник часто несвідомо шукає партнерів із умовним пошкодженням, щоб реалізувати свою роль. І знаєте, що трапляється? Спочатку йому здається, що любов усе вилікує, а потім він вигорає. Бо любов – це не чарівне зілля від депресії, не психолог і не реабілітолог. Якщо людина сама не хоче змінюватись, лагодити її безнадійно. Натомість рятівник відчуває розчарування, виснаження і образу, що його зусилля не оцінили. Схожий випадок – ілюзія Пігмаліона, коли ми закохуємося не в реальну людину, а в потенціал, в образ, ким вона може стати. От якщо він кине пити і знайде нормальну роботу, от тоді заживемо. Або е, вона трохи інфантильна, але я зроблю з неї справжню леді. Ми ніби ліпимо скульптуру з партнера, але люди не глина. У кожного свій стрижень і силоміць його не зміниш. Такі стосунки тримаються на майбутньому, яке, можливо, ніколи не настане. І кожна сварка б'є болючіше, бо я ж для тебе стараюся, а ти знову за своє. Ще один дзвіночок приреченості – хронічна асиметрія вкладу. Коли один завжди дає, а інший тільки бере. Один планує побачення, тягне побут, емоційно підтримує, а другий приймає це як належне. Партнер-альтруїст може тривалий час тягнути на собі все, переконуючи себе, що якщо не я, то хто? Але по факту він один у цих стосунках. Два серця не б'ються в унісон, одне працює за двох, а друге байдикує. Рано чи пізно ресурс вичерпується. Людина втомлюється бути мотором стосунків і теж опускає руки, а споживач і не помічає. Його ж усе влаштовувало, поки про нього дбали.
Наукові дані тут теж промовисті. Вчені називають такі союзи асиметрично відданими. Дослідження трьохсот п'ятнадцяти пар показало, що у випадку великого дисбалансу відданості ці стосунки значно менш задовільні для обох. Сильніша ланка, той, хто більше вкладається, відчуває більше негативу, конфліктів і фрустрації, а слабша ланка – більше агресії з боку партнера і також менш задоволена союзом. Більше того, такі пари частіше розпадаються, особливо якщо менш відданою є жінка. Іншими словами, коли один любить істотно більше, ніж інший, баланс порушений і довго човен не пропливе. Емоційні історії цього блоку численні. Подруга, яка роками витягувала чоловіка з депресії, поки сама не впала у відчай. Колега, що пішов від дружини-споживачки, бо втомився бути гаманцем і психотерапевтом в одному флаконі. Героїня серіалу, яка терпить алкоголіка, вірячи, що любов перемагає все, а отримує зламану щелепу і зламану долю. Істина в тому, що змінити можна тільки себе, врятувати тільки того, хто хоче врятуватися. Та й любов – це партнерство двох дорослих людей, а не проект «Створи собі ідеального чоловіка або дружину». Коли любов зводиться до односторонньої гри, вона довго не витримає. Тут хтось знову заперечить, а хіба любов не в тому, щоб приймати людину повністю? Навіщо тоді взагалі старатися, якщо не можна допомогти партнеру стати кращим? Приймати? Так. Підтримувати у зростанні – так. Але любити не означає переробляти. Ключова різниця – ви можете надихати і мотивувати, але не вимагати змін під себе. Якщо ви від самого початку бачите в людині більше недоліків, які треба виправляти, ніж рис, які вас захоплюють, це сигнал, що ви закохані не в ту людину, що перед вами, а в її теоретичну версію. Це несправедливо щодо партнера і приречено. Люди змінюються поруч з тими, хто приймає їх сутність. Асиметрія теж не про любов, вона про владу і страх. Варто чесно відповісти собі, чому я боюся попросити взаємності, чому терплю і тягну самотужки. Якщо причина в низькій самооцінці чи страху самотності, це треба вирішувати всередині себе. Інакше ваш партнер так і не дізнається, що ви теж заслуговуєте отримувати, а не лише віддавати. Ну і останній штрих приречених стосунків, коли втрачається сама основа поваги. Чи є шлях назад?
На початку цього відео прозвучала думка: повага і прихильність необхідні, а зневага руйнує. Дійсно, коли в стосунках зникає повага, це майже фінішна пряма до розриву. Можна пережити кризу грошей, сексу, характерів, але якщо партнер перестає вас поважати як особистість, або ви його, усе валиться. Повага – це визнання цінності іншої людини. Без неї любов перетворюється на щось потворне, владну гру, використання або знущання. Зневага, про яку ми говорили серед вершників, це і є втрата поваги в дії. Коли кожна розмова з ущипливістю, коли партнер викликає лише роздратування або огиду. Буває і тихіша форма, не відкрите презирство, а саме байдужість і відсутність будь-якого захоплення. Наприклад, дружина більше не поважає чоловіка або вважає його невдахою і живе з ним або з жалю, або через дітей, або в глибині душі не цінує взагалі. Чи чоловік зраджує дружину і бреше, втрачаючи повагу до неї і до себе одночасно. Такі союзи можуть тягнутися роками з різних причин, але справжнього життя в них уже немає. Вони фактично мертві. Статистика підтверджує, втрата поваги або довіри серед топ-причин розлучень. У тому самому дослідженні, про яке ми згадували одразу після відсутності любові і комунікації. Люди кажуть: я зрозумів, що більше не поважаю її після того, що вона зробила, або він мене зрадив, я не можу більше довіряти. Це переломний момент. Повернути повагу дуже і дуже важко. Можливо, але важко. Зазвичай, якщо дійшло до відвертого презирства, рятувати вже пізно. Готман прямо називає презирство номером один серед первісників розриву. Тут треба сказати, бувають приклади, коли люди дивом долають і навіть таке. Деякі пари переживали зради, кризи і відроджували почуття, але лише за умови, що обидва цього щиро захотіли і змінилися. Без взаємного глибокого каяття і роботи над помилками повага не відновлюється, і це довгий шлях. Чи можуть пари пройти через пекло і повернутися? Так, рідко, але можуть. Є навіть ті, хто після розлучення одружуються знову між собою. Вони зазвичай кажуть, що пережили особистісний ріст, навчилися прощати, по-новому подивились одне на одного. Ключове слово «виросли». Це вимагає часу та зусиль. Сучасна наука про сім'ю підтверджує, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків пар, які розходяться, згодом знаходять спосіб примиритися через терапію або через зміни в житті. А в шлюбній терапії ще більше. Наприклад, метод емоційно фокусованої терапії демонструє успішність до сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків.
Тобто більшість кризових пар після роботи з терапевтом виходять на новий рівень близькості. Це означає, навіть дуже важкі випадки можна виправити, якщо обидва готові працювати. Любов – це дієслово, мистецтво, як писав Фромм, а не магія. І справжня близькість часто викована саме подоланням криз, а не втечею від них. Але треба дивитись правді в очі. Інколи єдине рішення – відпустити мертві стосунки. Не кожну вазу можна склеїти так, щоб вона знову тримала воду. Якщо ви бачите всі ознаки приреченості, постійна зневага, байдужість, насилля емоційне або, не дай Боже, фізичне, одностороння гра, варто визнати, що казки не буде. Краще чесно розійтися і дати собі шанс побудувати щось здорове з іншою людиною, ніж доводити одне одного до руйнування. Отже, не кожна сварка – катастрофа, не кожна криза – фініш. Існує безліч пар, які пережили бурі і стали тільки сильнішими, бо в їхніх очах була любов і повага навіть у найтемніші моменти. Але ми окреслили ті точні патерни, які практично гарантують розрив, якщо нічого не змінити. Це мовби хвороба стосунків у фінальній стадії з очевидними симптомами. Холодна тиша, тотальна критика, зневага, гра в одні ворота, втрата довіри. Образ наостанок. Подружжя вечеряє. Колись вони не могли наговоритися, тепер погляд кожного спрямований у тарілку. Любов не завжди вмирає голосно, з тарілками, що летять об стіну, чи гучними дверима. Часто вона зникає тихо у порожньому погляді над вечерею, у мовчазному байдуже, що зависає між двома. Чи приречені вони? Можливо. А можливо, ще ні. Можливо, це мовчання – крик про допомогу, тільки беззвучний. Якщо хоча б один його почує і заговорить вголос, шанс є. Питання лише, чи вистачить сміливості знову торкнутися душі того, хто колись був найближчим. Ну і за традицією запитання відкрите для кожного з нас. А може, справжня любов – це не відсутність конфліктів, а вміння лишатися поруч, коли все всередині кричить про втечу. І межа між приречені і будемо разом до кінця проходить там, де двоє руки або опускають, або міцно за руки один одного беруть. Вибір завжди за нами.